Ще один рік підходить до свого логічного завершення. Попереду у нас дві тисячі двадцять четвертий. І саме для цього року зараз складається бюджет нашого міста. У зв'язку з цим ми вирішили пройтися Калушем та запитати містян, як вони гадають, на що краще буде витратити кошти нашого міста в наступному році.
На армію.
На армію.
Так.
Я теж, теж, так.
Теж так гадаєте. А окрім армії, якісь варіанти, можливо?
Та поки що не.
Ну, я на мед- на медицину ще, на медицину.
Нема ніяких. Головне, так.
Так. Ну і на такі побутові потреби, наприклад, дах якийсь треба, тече, треба перекрити. Отаке щось. Ну ні в якому разі не на бруківку. І на будівництво якихось розважальних комплексів.
В першу чергу на армію. В першу чергу.
А ще?
А, а ще на що? Ну, допомогу переселенцям. Такі, ну, ну, все соціальні програми, в першу чергу.
Зрозуміло.
Пенсіонерам, інвалідам.
Та я задоволена. Автобуси їздять, на дачу їздили. Бруківки так для мене, пенсіонера, пройти зробили. Це я вихвалюю. Ну, а більше що?
Просто що не на часі ця бруківка.
Так.
Всі знаємо, не на часі.
Ліпше най на З С У дадуть гроші ті.
Зараз, зараз війна, та
Ліпше би ті гроші, б якось вони пере...
Тим хлопцям дали там.
пере... Ну, я розумію, що там і статті, і все, що вони там е, якось бюджет порозформований, але бажано, щоб вони якось домовлялися, щоб ці кошти, що на бруківку, на дорогу, ну, пересилали нашим е, хлопцям.
переводили, пере...
Ну, перш за все, війна. Значить, але бюджетні кошти, мені здається, що заборонено на, е, перекидати на, на, на витрати, на воєнні витрати. Тут практично, перш за все, напрошуються соціальні витрати. От, а соціальні, ну і, і, і по можливості, по можливості е, всякими, значить, шляхами на підтримання армії, на підтримання нашої, нашої, на, тобто на, на нашу перемогу.
Угу.
От, вклад в нашу перемогу.
На армію?
А окрім, якщо є якісь варіанти?
Ну, я не знаю. Освіта, медицина і армія. А так, ну, не на бруківку.
Остап Микитюк, Віталіна Костів, спеціально для «Інформатор Калуш».